Поки монтую відос, друзі, хотів дещо розповісти.
Сьогодні, перед тим, як йти в зал, сидів вдома і думав, навіщо я взагалі все це роблю? В плані там відео, схуднення. Ну, схуднення я сам дуже сильно цього хочу. Відео теж, але я не розумів в той момент, для кого і для чого я це роблю. В першу чергу для себе, це зрозуміло. Але в мене було питання, чи потрібно буде це людям. І потім вже, коли я йшов з залу, вже потренувався, я зрозумів одну таку річ, що коли я починав свій шлях в спорті, я дивився такі самі відоси людей, яких я не знав, але вони викладали ці відео теж регулярно, те, що їм подобається, корисні відео. І я впевнений, що коли вони на початку теж своєї, так сказати, блогерської кар'єри викладали відоси, вони не могли розуміти, чи будуть їх дивитися, і чи буде на це попит. І тому я зрозумів, що якщо мені це подобається, я даю користь в своїх відео, то треба продовжувати це робити, бо ніхто не знає, що в цьому світі вже може статися. Після того, що вже в світі коїться, треба жити кожен день на максимум, робити те, що тобі до вподоби, і те, що приносить користь тобі, людям, навколишньому світу, природі. Якось так. Все. Це для історії.